Бо у нас дуже непростий сусід, злодій, терорист, складний ворог. <clears throat> Але ми тримаємось, воюємо завдяки мужності наших людей, наших воїнів і завдяки своєму розуму. Ми не кидаємо людей вмирати. Для нас люди – це скарб, це найголовніше, що в нас є. І немає ніяких непорозумінь. Я чітко розумію, що відбувається в Бахмуті. І ми всі чітко розуміємо, для чого все це відбувається. Я не можу ділитися з вами тактичними поглядами наших військових, нашу в цілому тактику, але ми на сьогодні бачимо, що країна, яка в десятки разів нас більше, не може нас окупувати, не може виграти цю війну. І ми розуміємо, що ще трошки, і ми будемо перемагати. І тому ми діємо так, як ми діємо, цінуючи життя людей. Найскладніше, якщо б в Бахмуті була б якась військова тактична помилка, і люди могли би бути в оточенні. От тоді знають всі військові, вони знають, що діяти, як не допустити, щоб наші люди попали в полон до ворога. Сьогодні вони виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті. В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не охоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких двох або трьох тлумачень цьому не може бути. Дякую вам за запитання.
Dear colleagues, let me remind you once again, we are taking questions not by raising hands, but by standing up to microphones to the left and to the right from the hall. And the second question is from
Приймаються шляхом того, що треба підійти до мікрофону.
Voice of America, Ukraine.
Треба встати, підійти до мікрофону.
Thank you, Mr.
Ось Голос Америки, України.
President. Misha Komodowski, VOA White House correspondent. I'm going to switch to Ukrainian, if you don't mind.
Міша Командовський, кореспондент Білого дому.
Пане президенте, останнього разу, коли я бачив вас, ви були в Овальному кабінеті Білого дому, і саме тоді вирішилося питання передачі Україні систем Patriot.
Якщо не проти, перейду українською мовою.
Тепер ви у Хіросімі, і ми бачимо, що ухвалене рішення серед союзників про тренування українських пілотів. Чи означає це, що питання передачі F-15 і F-16 Україні вирішено, і коли ці літаки з'являться в Україні? Дякую.
Дякую вам за запитання. Ми дійсно довго, потужно працювали політично з нашими партнерами, щоб отримати бажаний результат посилення нашого неба. Окрім ППО, ми вдячні за це, дійсно вдячні Сполученим Штатам Америки як лідерам щодо підтримки в цьому напрямку і іншим нашим партнерам. Так ось, окрім ППО різних форматів, ви знаєте, що це глобальна система. Ми говоримо не тільки про Петріот, ми вдячні за те, що нам передані Хоки, Кроталі, ми вдячні за потужний пакет IRIS-T, ми вдячні за НАСАМСи, і це дійсно велика кількість, яка на сьогодні її недостатньо, щоб захистити наше небо. Але тим не менш, частину цього повинна виконувати західного формату авіація. І тому ми так працювали над І сьогодні відкрита для нас місія тренування. Це перший крок. Далі є відповідна кількість місяців для навчання наших пілотів. Ми будемо працювати, щоб ці люди були максимально, максимально, як вийде, одразу освічені люди, я маю на увазі досвідчені люди з великим досвідом, щоб скоротити процес навчання і щоб вони з'явились для посилення нашої держави, особливо Air Defense посилення. <clears throat> Я не можу вам зараз сказати, скільки нам вдасться отримати літаків. Я не можу вам точно сказати, коли це буде. Ми будемо прискорювати, бо для нас це важливо, щодня ми втрачаємо людей.
Дякую дуже.
Дякую.
Ваше запитання, будь ласка.
Hello, Mr. Zelensky. Mackenzie Gray with Global News from Canada.
Hi, Mr.
Today you met with Justin Trudeau, our Prime Minister.
Доброго дня, пане Зеленський.
He didn't announce any new weapons or aid.
Global News із Канади.
Are you satisfied with the support that Canada has been giving to Ukraine in the last number of months?
Ви говорили про новий пакет допомоги у військовому забезпеченні. Чи ви задоволені цим пакетом?
Я хочу, щоб ви зрозуміли, у нас з Канадою дуже потужні відносини. Є деякі речі, які, напевно, публічно не можна коментувати, поки цього ще немає. Є речі, над якими ми працюємо. Але, тим не менш, Канада нас підтримує. Ми говоримо сьогодні з потужним блоком машин щодо розмінування. Ви знаєте, що це про сотні тисяч квадратних кілометрів йдеться, бо Росія, вона не просто ворог, вони ведуть себе не як навіть ворог, а як терорист. Вони замінували наші поля, це дійсно сотні тисяч квадратних кілометрів. І тут допомоги навіть однієї держави не буде замало, і тому ми говоримо, щоб Канада підтримала нас цим пакетом. Мало того, вже початок постачання відповідних машин вже з канадської сторони відбувся.
Ваше запитання, будь ласка. Це Bloomberg, так?
Yes, thank you. Mr. President, Rosalind Matheson from Bloomberg in London.
Дякую. Так, пане президенте, із представниця Блумбергу в Лондоні.
I wanted to ask you, you've met many leaders here while you've been at the G7, but one leader you're not seeing is the Brazilian President Lula.
І поки ви тут знаходитеся на саміті, ви не бачите президента Бразилії Лула.
I wanted to know why that's not happening. And the reason I'm asking is because Russia is the aggressor in this war.
Чому? Як ви думаєте? І чому я питаю, ви знаєте, Росія агресор в цій війні, і навіть якщо деякі із лідерів тут не бачать Росію агресором, так як ви це бачите.
As you said, you hope that they are the last aggressors, and yet even some of the leaders here, it seems, don't see that as clearly as you do. And why is that? And how can we do more to stop countries like Brazil, India, and China sending sources of hard cash to Russia?
Що нам потрібно зробити для того, щоб Бразилія, Індія і Китай не допомагали
Thank you.
Дякую вам за запитання.
готівкою Росії? Так.
По-перше, у нас немає сьогодні доказів, що Бразилія, Китай чи Індія відповідно відправляють конкретну зброю. Хоча, скажу вам відверто, я контактував з відповідними лідерами, щоб не було відповідних кроків. І це раз. Друге, для нас дуже важливо, щоб ми сьогодні всі зібралися. Це вже відповідний, мені здається, крок і сигнал. І Це дуже важливо для нас завдання залучити всіх в формулу миру, яка базується на нашому досвіді і на наших пропозиціях, яку я ще презентував на саміті G20 в Індонезії минулого року. Пройшов час, ми попрацювали дуже непогано, і сьогодні ми повинні залучити максимально країн щодо першого установчого саміту. Я думаю, що це і є важливий політичний тиск на агресора. І тому саме цьому сьогодні було приділено багато часу цим розмовам. Щодо ситуації з моєю зустріччю, я з усіма зустрівся, майже з усіма лідерами, але у всіх є свої якісь графіки. Я думаю, через це ми не змогли зустрітися з бразильським президентом.
I'm sorry, but are you disappointed that you couldn't get time with Lula? Is it disappointing for you?
Чи ви розчаровані в тому, що вам не вдалося зустрітися з ну,
Я думаю, це його розчарування.
Дякую. Наступне запитання в кінці зали.
広島のテレビ局 RCC です。今回広島に来られてですね、原爆資料館ご覧になったわけですけれども、その原爆資料館の中で、印象に残った資料などありましたら教えていただきたいと思います。もう一点はですね、広島の被爆者の方の中には、ゼレンスキー大統領にとって、今回のサミットに参加することで、国を守るための兵器などの支援を要請することも大事なのかもしれないが、せっかく被爆地広島を訪れているんだから、もっと戦争を終わらせるための和平に向けて話し合いをした方がいいのではないかと、広島で行われるサミットで違和感があるという声があります。
Що ви можете сказати? Особливо жителям Хірошіми.
その声にどう答えますか。
Так як ми розуміємо, що ви просите про постачання зброї, але не всі в Японії, особливо тут, в Хірошімі, підтримують цю ідею.
Окей.
Можливо, ви можете поговорити тут, в Хірошімі, саме про переговори по питаннях миру.
Дякую вам за запитання. Я думаю, що, в принципі, те, що відбулось в Хіросімі, і ті руйнування, які відбуваються у нас, історично повністю не зовсім справедливо порівнювати. Хоча, скажу вам відверто, ми сьогодні, і перше запитання було знов про Бахмут, і я вам скажу відкрито, що фотографії зруйнованої Хіросіми саме нагадують мені, абсолютно, абсолютно нагадують Бахмут і інші такі містечки. Абсолютно нічого живого немає, всі будівлі зруйновані, немає розуміння навіть, де вулиця, Де будівля. Тобто це просто абсолютно тотальна руйнація. Нічого немає, людей ніяких немає. І в чому тут порівняння, як ви кажете, символізм? Також, що я хочу сказати, що ми бачимо, де ми знаходимося. Сьогодні це сучасне місто, яке виглядає живим, важливо, з повагою до людей, до цінностей. І ось фотографії трагедії в Хіросімі, і ось що ми бачимо. І я вважаю, що те саме буде і в Бахмуті, і в інших наших містечках, і селах тощо. Обов'язково так буде. На жаль, сьогодні це трагедія, але в майбутньому буде відбудова. І тому, коли ви кажете, ми просимо, я, чесно кажучи, вважаю, що це не зовсім знов коректно виглядає. Ми не просимо. Я хочу тут подякувати вашому керівництву. Нас запрошують, і це спільне бачення миру майбутнього, це спільна відбудова, тому що Україна захищає спільні цінності. У нас зруйновані тисячі квадратних кілометрів. Це просто жах. Донбас, на який прийшов президент Путін, кажучи всім і налаштовуючи світ, і деякі ті держави, про які сьогодні говорила пані журналістка, і налаштовуючи, що він зберігає життя рускоязичним людям, так ось весь Донбас, де були багато рускоязичних людей, ось він так виглядає на сьогодні, на жаль, так трагічно, як раніше виглядала Хіросіма.
Правий мікрофон, запитання, будь ласка.
Thank you very much, President Zelensky. I am from domestic media called MBS.
Зеленський.
I would like to ask you, you've just visited Atomic Bomb Museum and this evening right next to this building.
Я із медії, компанії медіа NDS. Я хочу поговорити про те, що ви відвідали музей в Хіросімі, бомбування, і чи коли ви дивитеся на Україну, чи ці спогади, які ви тут побачили, які ви
Was there any specific exhibition that still stay in your mind or in your memory that you want to share when you go back to Ukraine? And also, what does nuclear mean to you right now?
Дякую за запитання.
бачили в Україні, чи вони нагадують вам те, що зв'язано із спустошенням ядерним?
Ви знаєте, там дійсно багато трагічних фотографій, абсолютно. Діти, маленькі діточки перед загибелью. Страшна фотографія. У нас такі самі фотографії. Ну, просто тільки сльози. І це просто мрак, трагедія. Як в цілому люди спроможні на таке, особливо як з дітьми так можна. І, чесно кажучи, не зовсім розумію. У мене немає для цього, знаєте, адекватного діагнозу. Я не можу зрозуміти цю хворобу, тому я не можу, я не лікар, щоб зрозуміти хворих росіян, які так відносяться до нас. І та трагедія, яку я бачив на ваших фотографіях, все це дуже схоже. І я в промові сказав про тінь. Не випадково, тому що я там бачив також фотографію, де від людини залишилась тільки тінь, яка сиділа, і ось нічого від людини не залишилось, повністю спалене життя. Це також трагедія, і я про це вирішив сказати саме в промові про тінь, яку Путін хотів залишити від нашої держави. Я знайшов таку асоціацію, вибачте мене, але це мало на мене таке враження.
Праворуч в кінці запитання, будь ласка.
Mr. Zelensky, I'm Tessa Wong from BBC News. I have three questions for you. I hope you don't mind me asking you. Number one is, what kind of weapons deals have you secured at the G7 summit, and who gave you what? Number two is, how confident will you get your F-16s, since no countries have promised them to you yet? Number three is, when will your counteroffensive happen? What conditions need to be fulfilled before you decide to launch it?
Хто із вас F-17 буде надавати, з яких країн будуть вам надавати ці F-17, і чи ви зможете сказати, коли почнеться контрнаступ?
Я не впевнений, що я вам дам три відповіді на ваші три. По-перше, яка зброя?
В яких умовах?
Sorry, for the first question?
Yeah, I'm sorry, I'm a little bit tired.
Яке перше запитання?
Yeah, the first was about the weapon, yes?
Sorry. The first is, what kind of weapons deals have you secured at the G7 summit from the people that you have met?
Перше було, яке озброєння ви забезпечили для отримання в Україні?
And who will give you what?
Друге – це F-17 і третє – це контрнаступ.
Зброя якісна. Нададуть всі.
How confident will you get your F-16s since no countries have promised
Ми
Як ви впевнені в тому, що ви отримаєте F-17?
будемо працювати над цим. Я впевнений, тому що у нас є вже розуміння, з якими державами ми працюємо.
F-16?
Ми працювали ще до того, як у нас розблокувався механізм навчання на F-16, тобто у нас будуть літаки. Я не можу поки що вам сказати, скільки, це не секрет, я дійсно цього не знаю. Що стосується зброї, про деяку не хочу говорити, але поки що, тому що її просто немає. Але все одно питання, як завжди, глобальне питання артилерії. Що стосується третього запитання вашого щодо контрнаступу, вибачте, будь ласка, всі ваші запитання такі, що я повинен відповідати на них поки що дуже загально.
Росія відчує, коли буде контрнаступ.
Дякую, шановні колеги. Нагадую, по одному запитанню. Давайте поважати всіх інших. От зліва запитання.
Thank you, Mr. President. Hugh Riminton from Channel 10 in Australia.
Дякую, пане президенте.
You met two leaders of major democratic nations who are not members of the G7, India and Australia.
Х'ю із Channel 10, 10 канал з Австралії. Ви зустрічалися із демократичними країнами, а також із Індією і Австралією.
Can you tell us what you got, what you felt you got from your conversations with Mr.
Що ви отримали?
Modi?
Як ви відчуваєте, що ви відчули після того, як ви зустрілися із президентом Моді?
And Mr. Albanese of Australia has said that he doesn't rule out offering more support to Ukraine, but wants to do so in negotiations with your government.
І також, чи Австралія і інші країни хочуть більше з вами
Did you have any discussions about anything new that Australia might?
обговорювати питання, і особливо з президентом Моді?
Тільки поверхнево. Ми працюємо з Австралією, це правда. Деталей поки що немає. У нас були деякі постачання, ми вдячні за ці пакети підтримки. У нас була гарна зустріч, візит в Київ. І я дуже вдячний за це, бо високо ціную, в принципі, візити всіх лідерів, які не бояться і в час війни були в Україні. Що стосується в цілому Австралії, Індії, країн не сімки, для нас головний, зрозумійте, у нас немає випадкових зустрічей, я не можу собі дозволити випадковість через те, що у нас війна, у мене немає на це дійсно часу. І ми були в Саудівській Аравії. Ми працюємо над залученням максимальної кількості країн з різних, абсолютно з різних континентів, над тим, щоб залучити їх всіх до дипломатичного тиску на Росію через формулу миру, яку пропонує Україна. Саме через це для нас важливі всі ці зустрічі, бути навіть не наполегливими щодо участі в саміті, ні, а бути зрозумілими. Тому що іноді ми розуміємо, що дуже складно боротись проти наративів інформаційної війни, яку Росія розпочала багато років до того, як розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Вона інформаційно воює і перемагала довгі роки на різних континентах, в різних країнах. Я думаю, що навіть деякі країни не розуміють, що вони там програли інформаційну війну. І зараз немає часу, чесно кажучи, поговорити про ці деталі. Це вже, ну, занадто, це вже не все, що ми можемо сьогодні зробити, це виправляти цю ситуацію. А про це треба говорити, говорити з фактами, показувати. Тут я вдячний вам, як представникам журналістського суспільства, за те, що ви показуєте, інформуєте, говорите правду. Деякі держави треба, щоб ця правда доходила частіше.
Дякую. В кінці зали, будь ласка, запитання.
Good evening,
Zelensky, thank you very much for your speech.
Доброго вечора, президент Зеленський.
My name is Kathleen Venosa, and I'm from the Japan Times.
Дуже дякую за вашу промову. Кесі Веноза, я представляю Japan Times.
So my first question would be, with your surprise visit, all eyes are now on Ukraine, and some say this takes attention away from Hiroshima and nuclear disarmament.
Перше запитання. Зараз всі слідкують за Україною, і дехто вже не говорить про Хірошіму і про ядерне роззброєння.
What do you think about that?
Що ви думаєте по цих питаннях?
Моя участь не несподіванка. Я був запрошений на участь в засіданні Сімки, але участь могла би бути онлайн, участь офлайн несподівана через заходи безпеки і через те, що були, окрім Сімки, залучені на поля з саміту, були залучені інші держави, які дуже важливо, щоб у України відбулись нарешті зустрічі. Частина нашої розмови була дійсно обговоренню питання щодо України і інші складні ситуації в світі, але війні України приділилась велика увага. Я вважаю, що я повинен бути тут, подякувати державам, які допомагали нам весь цей час, розблокувати деякі питання. Заздалегідь ми розуміли, що мені потрібно приїхати, і тоді буде відповідний результат. Я вдячен за це, що ми знайшли цю можливість бути тут і розблокувати деякі питання. Вони важливі.
Ще два запитання, будь ласка, і будемо завершувати ваше праворуч.
President Zelensky, thank you so much for taking our questions.
Президенте Зеленський, дуже дякую за те, що ви відповідаєте на запитання.
I'm Rachel Ulrich from the New York Times. You mentioned diplomatic pressure, but given the inefficacy of this diplomatic pressure so far on Russia, do you want countries like Japan, our host today, and South Korea to actually send lethal weapons to support the war in Ukraine?
Я представляю New York Times. Ви говорили про дипломатичний тиск, але бачачи про те, що відбувається такий тиск на Росію, і хотіли, щоб Японія, Південна Корея, для того, щоб вони направляли смертельну зброю для підтримки збройного конфлікту в Україні.
Дякую за запитання. Ми повинні з вами розуміти, сьогодні це була, напевне, головна теза. Я дуже радий, що, я не знаю, чи всі були за, але точно ніхто не був проти. Це дуже важливий момент щодо дипломатичного тиску на Росію і щодо тих чи інших форматів дипломатичного вирішення війни, яка відбувається в Україні. Головне – це повага до статуту ООН, до міжнародного права. І у Росії немає шансу до жодних дипломатичних шляхів, поки її війська знаходяться з порушенням нашої територіальної цілісності і суверенітету, з порушенням всіх законів міжнародного права, знаходяться на нашій території. І для мене дуже важливо, це є дипломатичні важливі розблокування і розуміння, що всі ми розуміємо, що поки війська Росії знаходяться на території України, вони і з ними ніхто ніяких справ не буде мати. Це дуже важливо.
Далі, що стосується інших кроків, це відповідно формула миру. Там є багато криз, і зрозуміло, як їх розв'язувати, ці кризи щодо продовольчої безпеки, щодо ядерної безпеки, повернення наших діточок депортованих. 20 тисяч, це зафіксовано офіційно, але ми не знаємо, скільки реально дітей вкрала Росія. Таких криз багато. Їх одній державі, ну, складно розв'язати, якщо чесно. І тут я задоволений тим, що я почув підтримку від держав-членів сьогоднішнього засідання. Також, що стосується тепер зброї. Да, я б дуже хотів, щоб всі держави, які спроможні нам дати допомогу, щоб вони нам допомогли. Але я розумію, що є відповідні законодавчі або конституційні складнощі.
Останнє запитання ваше, будь ласка, ліворуч, ваше запитання. Так.
日本のテレビ局、テレビ東京の横堀と言います。今日はありがとうございます。ウクライナ国内が大変な状況の中で、ゼレンスキー大統領、日本まで来られたわけですけれども、日本に最も期待する役割、日本に今後求めたいことはどんなことでしょうか。
Дякую. У нас з прем'єр-міністром і з його урядом було дві зустрічі. Було кілька розмов. Перш за все, чесно вам скажу, технології. Чому? Тому що дійсно для нас відбудова України – це сигнал для всіх наших людей, сигнал, що життя продовжується. Це дуже важливо. Вона є як швидка відбудова, Fast Recovery Plan, так і глобальна відбудова. Ми відбудовувати будемо країну з новими технологіями, від енергетики до медицини. І тут, а вже ж досвід Японії для нас дуже важливий. Сьогодні ми проходились по цим напрямкам з прем'єр-міністром. Є повне розуміння, є кілька напрямків: енергетика, особливо зелена енергетика, залізниця, те, що для нас важливо, де нам потрібні японські сучасні технології, медицина тощо. Але я думаю, що все це попереду і все буде з позитивним результатом, впевнений в цьому.
Шановні колеги, дякую за запитання. Час для прес-конференції сплив. Дякую всім.
Thank you so much. Дуже дякую. До побачення.